Ви коли-небудь відчували оргазм, але без еякуляції? Без жодної краплі? І, скажіть чесно, вас це насторожило? Таке явище, як у сухий оргазм, здається чимось рідкісним або навіть фантастичним. Але правда в тому, що після 50 це трапляється частіше, ніж ви думаєте. І хоча багато хто мовчить про це, тіло мовчати не буде. Воно посилає сигнали. Питання лише в тому, ви їх чуєте. Після 50 років чоловіче тіло починає змінюватися. Інколи ці зміни відбуваються поступово, майже непомітно. Але є моменти, які змушують вас зупинитися. Замислитися. Як от ситуація, коли оргазм є, але еякуляції немає. Це може бути нормально. А може, попередженням. Організм іноді поводиться дивно не просто так. Він говорить з вами. І саме зараз настав час почути цей голос. Багато чоловіків соромляться говорити про це навіть з лікарем. Думають, мабуть, я просто старію. Але суха еякуляція – це не завжди про вік. І точно не про сором. Це може бути сигналом про ретроградну еякуляцію, коли сперма замість виходу назовні потрапляє назад, у сечовий міхур. Або про часткову блокаду, гормональні зміни чи навіть наслідки прийому певних ліків. Деякі чоловіки помічають помутнення сечі після статевого акту. Інші – зниження задоволення. Але дуже мало хто пов'язує це з тим, що всередині починає щось не так функціонувати. І ще менше з них звертаються по допомогу. Тим часом за цим явищем може ховатися порушення в роботі простати, ендокринної системи або навіть нервової регуляції. І саме тому сьогоднішня розмова настільки важлива. Бо вона не тільки про оргазм без сперми. Вона про глибший зв'язок із власним тілом. Про уважність. Про сміливість поставити запитання, які інші обходять стороною. Скажіть чесно. Ви вже колись стикалися з цим? Чи просто не надавали значення? Залишайтеся зі мною до кінця, тому що те, що ви зараз дізнаєтесь, може змінити ваше уявлення про сексуальне здоров'я після 50. Те, що багато хто вважає і нормальним, не завжди безпечне. І іноді мовчання тіла – найгучніше попередження. Продовжуючи те, про що ми вже почали говорити, коли тіло посилає сигнали, воно рідко помиляється. І сухий оргазм може бути одним із тих сигналів, які не можна залишати без уваги. Це більше, ніж просто фізіологічна зміна. Це дзеркало внутрішніх процесів, які часто залишаються невидимими до того моменту, коли вже запізно. Знаєте, з роками ми вчимося мовчати. Ми стаємо терплячими до болю, до страхів, до змін.
Але саме через такі теми, про які не прийнято говорити вголос, чоловіки втрачають шанс на ранню допомогу. І я вірю, якщо ви дослухаєтесь досі, значить, вам це не байдуже. Можливо, ви самі вже щось подібне відчували. Або це сталося з кимось, кого ви любите. І тому хочу попросити, якщо ця тема вас зачепила, якщо вона змусила замислитись, будь ласка, залиште свій коментар. Навіть кілька слів про ваш досвід чи думку можуть допомогти комусь іншому відчути, що він не один. Тут, у спільноті старіння з мудрістю, здоров'я та сексуальність, ми створюємо простір, де не соромно бути чесним. І не страшно ставити запитання, на які раніше ніхто не відповідав. Також, якщо ви ще не підписані на канал, зараз гарний момент перевірити це. Бо якщо ці розмови вам відгукуються, значить, далі буде ще більше важливого. Ваша підтримка – це не просто цифра. Це те, що дозволяє цьому каналу рости, досягати нових людей, ламати мовчання і відкривати очі на теми, які так довго залишались у тіні. І, звісно, якщо ви вважаєте, що це відео варто уваги, поставте вподобайку. Цей простий жест допомагає алгоритмам YouTube показати його тим, хто, можливо, зараз потребує саме цих слів. А тепер, давайте ще глибше зануримося в суть, що саме викликає цей феномен. Чому оргазм без еякуляції взагалі трапляється? І коли це нормально, а коли – тривожний дзвінок? Бо перш ніж відчувати страх чи сором, важливо зрозуміти, що ж насправді відбувається в тілі, коли оргазм є, а сперма не виходить. Це явище має назву, яку ви, можливо, ще не чули – ретроградна еякуляція. Звучить складно, але давайте поясню дуже просто. Уявіть звичайний водопровідний кран. Ви його відкриваєте, і вода має потекти вперед, через носик крана. Але раптом виявляється, що труба перекрита, або тиск у системі працює не в тому напрямку. І тоді вода не виходить назовні. Вона йде назад, туди, звідки прийшла. Приблизно так і працює ретроградна еякуляція. Сперма замість того, щоб вийти через уретру, повертається назад у сечовий міхур. Причини. Іноді це результат операцій, пов'язаних з простатою або сечовим міхуром. Інколи це побічна дія ліків, особливо тих, що впливають на тиск або функцію нервової системи. А буває, це наслідок порушень у роботі сфінктерів, маленьких м'язів, які відповідають за правильний напрямок потоку. Усе це може змінюватися з віком, що цілком природно. Але природно не означає, що не варто звертати увагу. Цікаво, що багато чоловіків не одразу помічають проблему. Адже оргазм на фізіологічному рівні ніби відбувається.
Відчуття можуть залишитися, хоча інколи менш яскраві. А от візуального завершення немає. Це може спантеличити. І ще більше, якщо після цього чоловік помічає каламутну сечу або відчуває дивне напруження внизу живота. Але найчастіша реакція – мовчати. Спостерігати. І сподіватися, що саме пройде. Та в тілі немає випадковостей. Якщо вода не тече вперед, значить, щось її стримує. Або перенаправляє. І знову ж, це не завжди щось критичне. Але завжди щось, що варто дослідити. Бо в основі можуть бути гормональні зміни, нервові сигнали, які працюють не так, як колись, або навіть зміни у тонусі м'язів тазового дна, про які ми так рідко говоримо. Це не просто збій. Це наслідок цілого ланцюга внутрішніх процесів, які часто починаються задовго до того, як з'явиться помітний симптом. А тепер скажіть чесно, ви коли-небудь звертали увагу на такі зміни у своєму тілі? Можливо, просто не пов'язували це з чимось важливим. Бо правда в тому, що саме в цих деталях ховається істина. Не та, що на поверхні, а та, що відкривається лише тим, хто готовий слухати і розуміти. Коментуйте нижче, це має сенс для мене. Мені важливо почути вашу думку, адже саме так і формується простір, де слова мають значення. Тому давайте продовжимо. Бо попереду ще багато прихованих причин, які здатні змінити не лише ваше сексуальне життя, а й ставлення до себе загалом. Іноді ми шукаємо складні відповіді, хоча правда лежить просто перед нами, тільки потрібно вміти подивитися глибше. Ретроградна еякуляція, як і будь-який інший збій у сексуальній функції, майже ніколи не виникає просто так. У більшості випадків за цим стоїть цілий ланцюг причин, і часто вони непомітні, поки не починають впливати на щось більше, ніж лише тіло. Одна з найпоширеніших прихованих причин – прийом медикаментів. Особливо це стосується препаратів для лікування гіперплазії передміхурової залози або для зниження артеріального тиску. Вони можуть впливати на нервові сигнали, які відповідають за процес еякуляції. Це не означає, що ліки погані, навпаки, вони рятують життя. Але важливо розуміти їхній вплив на інтимну сферу. Бо дуже часто чоловіки роками приймають щось, навіть не знаючи, що саме це змінює якість їхнього сексуального досвіду. Ще один потужний тригер – попередні хірургічні втручання. Це можуть бути операції на передміхуровій залозі, сечовому міхурі, навіть на хребті чи черевній порожнині. У процесі таких втручань можуть бути пошкоджені або змінені нервові шляхи, які координують еякуляцію. І тут важливо не те, скільки часу минуло після операції, а те, чи залишився слід, той самий невидимий, який згодом змінює вашу реакцію на стимуляцію.
Далі – цукровий діабет. І хоча ця хвороба має безліч ускладнень, мало хто пов'язує її з сексуальним здоров'ям. Насправді ж погано контрольований рівень глюкози з часом впливає на нервову систему, зокрема на автономну, яка регулює еякуляцію. Втрата чутливості, затримка реакцій, ослаблення скорочень – усе це непомітно підкрадається, якщо не стежити за своїм станом щодня. Також серед глибинних причин – неврологічні порушення, навіть ті, які спочатку здаються незначними, міжхребцеві грижі, хронічні запалення, наслідки інсульту або просто вікове погіршення провідності нервів. Нервова система – як електромережа. Якщо десь зникає імпульс, усе коло порушується. І, звісно, те, про що говорять найменше, але що впливає найбільше – вікові зміни в м'язах тазового дна. Вони стають слабшими, менш пружними. А саме ці м'язи відповідають за контроль, силу скорочення і повноцінний викид насінної рідини. Без тренування, без підтримки, ця зона з часом просто втрачає функціональність. Те, що об'єднує всі ці причини, це мовчання. Не тільки фізичне, але й емоційне. Бо більшість чоловіків починають шукати допомогу лише тоді, коли вже страждає не лише тіло, а й стосунки, самооцінка, відчуття власної гідності. Коли в очах партнерки з'являється розчарування. Коли в голові поселяється сумнів. І тоді проблема стає глибшою, бо вона переходить з рівня фізіології у сферу психоемоційного тиску. Але як саме визначити, коли це вже справжнє попередження, а не просто вікова зміна? І що вказує на те, що вже час діяти? Іноді найгучніші сигнали – це ті, що ми вперто не хочемо чути. Не через байдужість, а тому, що визнати зміни у власному тілі – це завжди виклик. Особливо, коли мова йде про інтимну сферу. Але є момент, коли уникати правди стає небезпечніше, ніж поглянути їй в очі. Бо не завжди симптом виглядає як біль. Часто це просто відчуття, що щось не так. Що задоволення стало інакшим. Що тіло ніби присутнє, але не відповідає. І ось тут виникає переломна точка. Саме вона відрізняє чоловіка, який знецінює свої сигнали, від того, хто починає діяти. Ця точка не про катастрофу. Вона про усвідомлення, що тіло – не машина, яка працює без втручань. Це система, яка весь час змінюється. І якщо ти ігноруєш її мову, ти втрачаєш зв'язок із собою.
Момент, коли оргазм відбувається, але без звичного завершення, це не тільки про сперму. Це про внутрішній дисбаланс. Іноді гормональний. Іноді психоемоційний. А часто комбінація багатьох факторів, які накопичувалися протягом років. Саме тому важливо не шукати у одну причину, а подивитися на всю картину цілісно. Більшість чоловіків звертаються по допомогу, коли ситуація вже вийшла з-під контролю. Коли відчуття втрати починає відображатися в очах партнерки. Коли напруга накопичується у вигляді роздратування, уникання близькості або навіть агресії. Це вже не про тіло. Це про вплив на стосунки, на щоденне спілкування, на довіру. І саме в цей момент починається руйнування зсередини, яке набагато складніше зупинити. Але є й інший сценарій. Той, де чоловік вирішує не мовчати. Де він не чекає, поки пройде саме, а йде за відповіддю. Не тому, що боїться хвороби, а тому, що розуміє, своє життя – це його відповідальність. Його вибір – як відповідати на зміни. І в цьому виборі справжня сила. Бо кожна дія, навіть найменша, похід до лікаря, аналіз, чесна розмова – це не слабкість. Це акт зрілої мужності, яку не видно зовні, але яка змінює все всередині. Саме такі рішення і є початком трансформації, яка повертає не лише фізичну функцію, а й почуття гідності, довіру до себе, відчуття контролю над власним життям. А тепер уявіть, що, якщо це лише верхівка айсберга. І справжні відповіді там, де ви ще не наважувалися подивитися. І якщо ви вже впізнали себе хоча б у частині з того, про що ми щойно говорили, це не причина закриватися. Це момент, коли починається щось нове. Не криза, а переламна точка. І саме від того, що ви зробите з цим далі, залежатиме дуже багато. Тіло ніколи не сигналізує просто так. Воно не капризне і не випадкове. Кожен збій, кожна зміна – це форма спілкування. І якщо оргазм почав відбуватися без еякуляції, якщо щось стало по-іншому, це не вирок. Це запрошення поглянути вглиб. Уважно, чесно, без страху. Перший і наймудріший крок – не залишатися з цим наодинці. Не шукати відповіді у мовчанні, не прокручувати сотні варіантів у голові, а просто поставити запитання тому, хто справді може відповісти. Кваліфікований уролог не тільки проведе огляд, а й допоможе розкласти по поличках те, що здається заплутаним. Саме він може оцінити, чи є потреба в додаткових аналізах, чи пов'язана зміна з ліками, чи з гормонами, чи з чимось іншим.
І от тут відкривається ще один пласт – перегляд медикаментозного фону. Часто чоловіки роками приймають препарати, які їм дійсно потрібні, але не знають, що ті можуть мати побічний вплив на сексуальну функцію. Замість того, щоб терпіти, можна просто переоцінити дозування або замінити препарат, зберігши головне – ефективність лікування, але при цьому повернути собі якість інтимного життя. Це не компроміс. Це розумне рішення, що враховує усю вашу реальність, а не її фрагмент. Дуже важливо також не зупинятися лише на симптомі. Бо за ним завжди стоїть причина. Аналіз на рівень тестостерону, перевірка функції простати, оцінка загального метаболічного стану – усе це не про перестраховку. Це про те, щоб побачити повну картину. Без ілюзій. Без домислів. І саме в цьому справжня трансформація мислення – не чекати, поки тіло відмовиться працювати, а підтримати його до того, як щось зламається. Окрема тема – здоров'я тазового дна. Це те, що не видно в дзеркалі, але відчувається щодня. М'язи, що утримують усе внизу, з віком слабшають. Але це не незворотно. Є вправи, методики, цілі програми відновлення, які можуть буквально повернути тілу силу, яку ви вже вважали втраченою. Те, що здавалось і дивним збоєм, насправді може стати стартом глибокої внутрішньої роботи. І найкраще в цій історії, що ви можете почати з будь-якої точки. Навіть сьогодні. Навіть зараз. Бо кожна дія в напрямку себе – це сигнал у відповідь. І тіло чує. Тіло завжди чує. А іноді відповідає тим, чого ви зовсім не очікували. З роками ми звикаємо до думки, що багато чого в житті має завершуватись. Що певні речі – це для молодих. Що насолода, пристрасть, глибокий зв'язок із власним тілом – це щось, що залишилось там, колись. Але правда зовсім інша. І вона не в тому, що з віком усе зникає, а в тому, що з віком усе змінюється. Оргазм після 50 – це не копія того, що було в 30. Це інший досвід. Більш глибокий. Більш свідомий. Більш тілесний і водночас більш внутрішній. Але щоб відчути це насправді, потрібно відпустити старі уявлення. І дозволити собі пізнати нове тіло, нові відчуття, нові форми задоволення, які не завжди пов'язані лише з еякуляцією. Бо саме тут починається нова якість близькості. Сухий оргазм для когось може бути шоком. Для когось – приводом для тривоги. Але іноді це лише ознака того, що тіло хоче переказати щось важливе. Що щось змінюється. Що настав момент зупинитися, подивитися на себе уважніше. Без осуду.
Без страху. Без спроб щось виправити. А з бажанням зрозуміти, яким став мій організм зараз. Яку правду він мені показує. Це не про втрату. Це про перехід. Про здатність чути себе і діяти з повагою до свого віку, а не з боротьбою проти нього. Насолода не зникає. Вона просто змінює форму. Іноді вона стає менш вибуховою, але більш глибокою, затишною, емоційною. Вона набуває нового змісту, де не тільки тіло, а й душа бере участь у процесі. І от тут починається справжня трансформація. Тому що чоловік, який шукає відповідей, який не боїться дивитись правді в очі, який готовий щось змінити, це вже не просто пацієнт. Це людина, яка взяла відповідальність за своє життя. І яка зрозуміла, турбота про себе – це не слабкість. Це форма любові. До тіла. До свого майбутнього. До партнера. Є речі, які ніхто не говорить вголос. Є правди, які приховують за ніяковістю чи соромом. Але коли ти зважуєшся почути цю правду, в цьому і є справжня свобода. Сухий оргазм може бути тим самим поштовхом. Він може виявитися сигналом, що щось не так. А може стати точкою входу в нову фазу, більш зрілу, більш усвідомлену, більш глибоку. І головне, вибір завжди залишається за вами. Вибір, чи хочете ви жити, чуючи своє тіло. Чи готові ви пізнати себе заново? І чи дасте собі дозвіл на задоволення у новому, несподіваному форматі, якого раніше навіть не уявляли. Бо іноді саме ці зміни відкривають двері туди, де починається справжня близькість. І якщо ти дослухався до цього моменту, значить, ця тема справді тебе торкнулася. І я щиро рада, що ми пройшли цю розмову разом. Бо говорити про речі, які зазвичай ховають у тіні, це вже сміливість. А слухати – це перший крок до змін. І якщо відчуваєш, що це має сенс для тебе, залиш у коментарях фразу «Я з тобою до кінця». Мені буде дуже цінно знати, що цей діалог був для тебе важливим. Не забудь поставити вподобайку, якщо це відео змусило тебе замислитись або дало новий погляд. Це маленька дія, але вона допомагає мені створювати ще більше змістовних розмов саме для тебе. І якщо ти ще не підписаний на канал «Старіння з мудрістю, здоров'я та сексуальність», зроби це зараз. Бо тут ми не просто говоримо про тіло. Ми говоримо про вибір. Про глибину. Про життя після 50, яке тільки починає відкривати свої справжні грані. До речі, тут поруч є відео, яке чудово доповнює цю тему. Натискай і продовжимо цю подорож разом. Побачимось там.